Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій сто першій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком чотири члени комісії, а вже п'ять членів комісії, три присутніх, зареєструвалися теж троє.
Ні, п'ять уже.
Значить, комісія правомочна працювати. Нам необхідно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено два питання про проекти рішень про внесення зміни до договору оренди частини адміністративної будівлі, що належить до комунальної власності Липовецької територіальної громади Вінницького району Вінницької області від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дванадцять нуль вісім шістнадцять і про проект рішення про внесення змін до договору оренди частини приміщення, що належить до комунальної власності Липовецької територіальної громади Вінницького району Вінницької області від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року номер нуль вісім нуль шість один два. Інформувати буде Олена Олександрівна. Якщо немає змін до проекту, прошу голосувати за порядок денний. За три. Рішення прийняте. Так, порядок денний затвердили і Олена Олександрівна, перше питання, будь ласка.
Перше питання. Про внесення змін до договору оренди частини адміністративної будівлі, що належить до комунальної власності Липовецької територіальної громади Вінницького району Вінницької області від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дванадцять дріб нуль вісім шістнадцять. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до договору оренди в частині зміни нумерації кабінетів. Коротко розказую, про що це. У жовтні минулого року між Липовецькою міською радою і комунальним підприємством, комунальною установою «Інклюзивно-ресурсний центр» був укладений договір оренди на частину приміщення, в якому вони здійснюють свою діяльність. В подальшому в цьому приміщенні була здійснена реконструкція, виготовлений новий технічний паспорт, зменшилися кабінети, кількість їх, так як була реконструкція, і об'єднали кілька кабінетів, і змінилася нумерація. Щоб привести у відповідність до технічного паспорту, просто в договорі оренди ми міняємо номера кабінетів. Загальна площа об'єкту оренди не змінюється. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Так, інформацію доповідача з даного питання беремо до відома. Якщо є, може, у когось якісь питання ще?
Це, це є.
Нема. Нема.
Нема? Значить, е, погоджуємо проект рішення на вине- для винесення на розгляд чергової сто першої сесії міської ради восьмого скликання. Прошу голосувати. За три рішення прийнято. Слідуюче питання.
Про внесення змін до договору оренди частини приміщення, що належить до комунальної власності Липовецької територіальної громади Вінницького району Вінницької області від двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року номер нуль шість номер нуль вісім нуль шість дріб один дріб два. Даний проект рішення розроблений за результатами розгляду клопотання Управління праці та соціального захисту населення Вінницької районної військової адміністрації Вінницької області. Вони до нас звернулися з тим, що ем, з проханням в зв'язку з тим, що в них відбувається скорочення штату, вивільнюються деякі кабінети, які вже їм в оренді не потрібні, вони просять зменшити орендовану, загальну орендовану площу приміщення. Е, і просять залишити вони в оренді чотири кабінети загальною площею сорок вісім і два метри квадратних. Оренда в них була за одну гривню, за одну гривню і залишається. Тому прохання підтримати даний проект рішення.
А скільки вивільняється кабінет?
Чотири. Ні, в загальному вивільняється шість. В них було десять кабінетів в оренді, залишається чотири.
На якому це поверсі? Це ж.
А та, е, ні, ні, це управління праці, що по Героїв Майдану двадцять два.
Це
Вінницької районної військової адміністрації. Раніше вони були.
А,
Так.
А вони вже ліквідовують, так?
Вони написали, що скорочується.
то ще на цих чотири кабінети нема, то,
Скорочується штат, в них ще договір від двадцять першого року, в березні цього року він завершується.
то чотири буде стояти пустих просто кабінет.
Ні, там буде в нас ем, інший центр.
Ну, сюди, наперед там.
Ну, я не готова зараз вам сказати. Центр життєстійкості.
Все, зрозуміло.
Чим вони мають займатися, у мене немає матеріалів, я не можу вам зараз.
Зрозуміло. Нема.
питання ще є? Нема. Переходимо до голосування.
Погодити.
Ну, інформацію взяли до відома і погоджуємо проект рішення для винесення на розгляд чергової сто першої сесії міської ради восьмого скликання. Переходимо до голосування. За три рішення прийнято. Питання порядку денного нашої комісії вичерпані. Всім дякую.